Центр міста не чищений зовсім. Зовсім парковки не чищені. Дуже важко проїхати. По поля було вже почищено, було краще.
Тобто частково техніка все-таки працює, да?
Техніку не бачила, але по поля було б розчищено. По центру ні.
Ожеледиця є, от ви як водійка щось бачили.
Да, ожеледиця трохи є.
Ожеледиця помітна, да?
Да, помітно.
Тобто проблемно зараз з дорогами.
Проблемно, дуже проблемно.
Оно если посыпано, оно быстрее засыпает. Ну, оно видно, что посыпано. Ну, хуртовина така, що быстрее заметать, чем посыпано.